Угорницький будинок культури – один із найбільших на Отинійщині. Він був збудований 1972 року. Нинішній його очільник Ярослав Лисюк каже, що установа завжди була центром патріотичного виховання. Нині тут волонтерський центр. Однак творчі заходи таки проводять.
Я рахую, що при любих умовах клуб повинен бути центром культурного життя села. Тому, враховуючи те, що зараз досить такий несприятливий для культури час, все одно музика повинна звучати, і ми надаємо велику перевагу тому, щоб були виконання патріотичних пісень. У нас недавно проводилися концерт до Дня Незалежності, на якому виступали і хори, і солісти, і вокалісти.
Перший директор будинку культури каже, що прийняв установу ще зовсім молодим, однак одразу ж взявся за роботу та створив кілька колективів.
Після війни нічого не було тут у нас, ні будинків культури, і інших. Отинії побудували лікарню, будинок культури, інші ці заклади. А в 72-му році я прийшов з армії, а в Отинії була на моєму місці моя жінка, а я пішов на Угорники, тут було вільне місце. І так я став, ну як сказати, першим художнім керівником, бо директорами чекали Йосифа цього Григораша, а він туди якраз навчався.
Від першого дня створення будинку культури працює у ньому і бібліотекарка Галина Василашко. Вона каже, що угорники завжди були у числі культурних громад. Зізнається, що якби не бібліотека, то, можливо б, і освіти не мала.
Мені бібліотеку передала Дудчик Марія Іванівна. Я хочу сказати, що дякуючи колишній Марії Дмитрівні, голові сільської ради, яка мене прийняла без освіти. А подякувати хочу Богдану Степановичу, бо він заставив вчитися. Він сказав, їдете в Калуш і поступаєте.
Окрасою будинку культури є народний театр «Горно» під керівництвом Віталія Крицького. Колектив неодноразово тріумфував на різноманітних фестивалях.
Це, безперечно, гуцульські фестивалі, які ми брали участь у всіх майже гуцульських фестивалях, там щось двох лише не брали. Ну і, безперечно, це всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва, зокрема у Очакові, де ми зайняли, були гран-при і іменувалися у 2008 році кращим аматорським театральним колективом.
Особливих урочистостей поки не організовували. Святкуватимуть три ювілеї у жовтні на Покрову Пресвятої Богородиці. Тоді по 140 років виповниться ще й церкві та школі. З Угорників Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».